Що це природній історичний процес, і що тут і менталітет, і історія підказує все до того, що так і має бути. Але з другого боку ще є проблема, саме яка полягає в невиконанні чинним українським режимом власного законодавства, власної конституції.
Чи це вперше про проблеми Тернопільщини говорилося в Європарламенті?
Вперше за час існування, напевно, Європарламенту, який у нас працює з 1957 року, я думаю, вперше взагалі тематика Тернополя виникла в стінах Європейського парламенту.
1957, так? Це вже понад 50 років. Будь ласка, запитання. Чи всім все зрозуміло?
А можна переклад цього звернення українською мовою?
Звичайно, звичайно. Я наскільки знаю, що вже Міністерство зовнішніх справ України готує ноту Європейському парламенту про, ну, моє попереднє спілкування, як завжди, як останнім часом так відбувається, МЗС починає свої ноти зі слів «ми з здивуванням почули» і так далі по тексту.
За втручання?
От вони, я кажу, ви там не перестаєте дивуватися просто, що вам приходиться вибілювати президента, прем'єра і їхніх представників на місцях. Ми кожному з вас надамо коротенький матеріал, він тут розбитий дуже зручно по датах, як події відбувалися вже починаючи з 11 лютого, коли Центральна виборча комісія ухвалила рішення про припинення повноважень недієздатної Тернопільської територіальної виборчої комісії. Ми розуміємо, що ви всі стикаєтеся з дуже великим об'ємом інформації, з багатьма подіями. І десь щось випадає з поля зору. Оцей матеріал дозволить ще раз так по-новому трошки подивитися на те, що у нас розвивається в області. Ще раз хотів би повторити слова, що це не є справа там виключно Всеукраїнського об'єднання «Свобода», чи навіть депутатів обласної ради, чи навіть громади Тернопільської області. Це справа всієї України. Відстояти своє конституційне право на формування органів державної влади і відстояти суверенне право народу України на самостійне формування цих органів.
Дякую. Ще запитання, будь ласка.
Це
Ще запитання немає?
Дякую вам за увагу.
І ми вам дуже дякуємо, запрошуємо до кави і, можливо, ще десь в такому спілкуванні.
Дякую вам. Дякую.
Я думаю, що ви дуже багато всього розповіли, що
Каву.